Різдвяна пора завжди особлива. Це час, коли кожен по-своєму шукає, подібно до біблійних мудреців, особливу яскраву зорю, що здатна зігріти душу і вказати шлях до затишку, злагоди і вмиротворення. Часи змінюються, а от прагнення жити в мирі, любові і з чистою совістю незмінне. Письменники знаходять натхнення у творчості, раз у раз переосмислюючи різдвяну тематику, відшукуючи нові літературні жанри для її втілення. Тому і маємо сьогодні чимало творів сучасників про це неймовірне свято.
Нова історична книжка Олі Купріян «Святкування Різдва в період Великого князівства Литовського у добу лицарів». Ця історія відбувалась у містечку на Львівщині, куди прийшов справжній лицар Іванко, який захват викликає в наймолодшої доньки боярина, внучика Анички, та її друга Мстислава, знайомство з лицарем, що повернувся з війни. Дітлахи розпитують про турніри, дивляться яскраву виставу скоморохів і готуються до свята. А назавтра в лицарі зникає прапор із левом, куди він дівся. Це й з'ясують Аничка та Мстислав, батько якого теж лицарує десь на довгій війні. Хлопчик так сильно тужить за ним. Невже й коляду доведеться святкувати на самотині? Тут у книзі і розповідь про традиційні страви, що готували на святвечір, і колядки, які тоді співали, і святкування Різдва. І найбільше різдвяне диво, яке тільки може побажати собі дитина, що чекає татка з війни, це історія про родинну підтримку, дорослішання та віра в диво.
Ця книжка Соломії Савки про тепло й затишок родинного свята, про цінності та традиції, що єднають покоління, бо Різдво – найтаємничіше та найочікуваніше свято для українців. Ця книжка немов та торба міхоноші, наповнена рецептами святвечірніх страв, колядками і віршами, без яких немислиме святодійство Різдва. Вона допоможе власноруч створити атмосферу свята у вашому домі. Містерія Різдва. Соломія Савка.
Чи любите ви душевні реалістичні історії, казки з магічними перетвореннями та оповідки з елементами фентезі та фантастики? Ваша відповідь так? Тоді збірка святкових оповідань «Моє Різдво» саме для вас. Книжні герої дуже різні. Звичайні братик і сестричка, хлопчик, який перетворюється на сніжинку, ревнива кішка або прибулець, який зламав батьків зореліт, і багато інших, незвичних і буденних. Що в цих творах є спільного? Відчуття свята і дива, яке неодмінно з'являється поряд, хоч і не зовсім так, як ми собі уявляємо різдвяну магію. Але найприкметніше те, що в ці різдвяні історії вривається нова реальність – пандемічна, коронавірусна і карантинна. Читайте «Моє Різдво. 12 історій про свята, які поряд» і поширюйте разом з нами українських авторок та авторів.
Як, попри тривалі образи, подарувати хворій близькій людині зимове свято у липні? Чи можливо за короткий час на самоті переосмислити минуле і зустріти свято з оновленим світобаченням? Чи правда, що дітям дано бачити більше, і що уявні друзі інколи не такі вже й уявні? Все це і навіть більше ви знайдете на сторінках збірки «Різдво через Збруч». Читайте сучасні книги про Різдво, надихайтеся ними. І нехай свято завжди буде з вами.
Заплющ оченята, доню. Зараз почитаю тобі казочку.
Мамо, ти мені скільки вже казок прочитала, а є казочка про Різдво?
Звичайно, є. І не одна. Якраз сьогодні, напередодні Різдва, хотіла прочитати тобі казку Івана Андрусяка «Зайчикове Різдво». Отож, слухай. Мов сам до себе усміхнись так тихо, крадькома у сонний зайчиковий ліс скрадається зима. А коли вечір світ залив, мов білим молоком, чомусь сумує наш малий, усівшись під вікном. Що сталося, зайчику? Тобі наскучила зима? Все біле, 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 а сонечка нема. Отак маленький і заснув, і сам того не зна, мабуть, сумуючи забув, що ніч та чарівна.
Нехай панують в вашім серці любов Господня й доброта, і душа, врятована від смерті, прославить радісно Христа.
Хай зникне гіркота полинна, добро хай в серці пророста, не вмре, не згине Україна й пізнає благодать Христа.
Веселого, щасливого і мирного вам Різдва!